До нашого етеру вмикається Taras Zahorodniy, політичний експерт, з яким ми, власне, трішечки детальніше і обговоримо цю тему. Так, добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні! Пан Тарас, дякуємо, що сьогодні доєднались до нашого етеру. І насамперед хотіли з вами обговорити, чому так сталося, що представники Путіна і представники Трампа фактично вирішують долю України за її спиною.
Добрий вечір, героям слава. Хто сказав, що хтось щось вирішує? Ніхто ще нічого не вирішує. Ну, поговорить. Трамп зрозуміє, що вимоги Путіна неможливо реалізувати, навіть якщо він би хотів. Поб'ються головою об стіну об нього, а потім будуть вирішувати в інший спосіб.
Так, власне, і я також хотіла б додати, що буквально перед нашим етером з'явилася ще новина про те, що без України та Європи жодного плану та перемовин бути не може. Про це сьогодні повідомив керівник Центру протидії дезінформації Коваленко. Різні сценарії та заяви щодо миру зараз – це виключно інформаційне промацування позицій. Росіянам воно дуже вигідне, оскільки можуть вкинути будь-що.
Ну, так воно і є.
Скажіть, Так. Скажіть, будь ласка, які взагалі можливі варіанти розвитку подій, так, от, власне, після цих переговорів, які зараз відбуваються?
Ну, я вам сказав, я думаю, що зараз Трамп поб'ється головою об стіну, послухає казки Путіна про печенігів, Рюриковичі і все, що з цим пов'язано, зрозуміє, що немає про що говорити. І у нього, в принципі, вже готується план Б. Це ленд-ліз, зареєстрований вже в Конгресі, і допомога Україні. Він вчора, до речі, сказав, що готовий продавати зброю за європейські кошти. Так що я думаю, що це все закінчиться, тому що Путін вже висловив свою публічну позицію, від якої він не відходить. Це Україна повинна покинути <coughs> Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область, визнати їх російськими, тільки після буде припинення вогню. Ну, це нереально, і цього не буде.
Так, безперечно, і також хотіли б обговорити те, що мені цікаво, чому на ці так звані переговори, якщо можна їх взагалі так назвати, або зустріч, домовленість, не покликали Зеленського. Чи може, власне, це бути пов'язано з тим, що він відмовився підписувати угоду про рідкісноземельні метали між США та Україною? Чи, власне, це було, ну, це дійсно мали спочатку зустрітись представники РФ і представники Трампа, а вже потім будуть якась комунікація з європейською делегацією та з Україною?
Та ні, це ніяк не пов'язано з угодою. Це, знаєте, теж розводки з боку американців було. Підписуйте угоду, там ми не даємо ніяких гарантій і так далі. Ну, Зеленський правильно сказав, у нас тут є ЄС, який хоче претендувати на ці ресурси. Так що давайте ви теж будете конкретніше говорити і з конкретними пропозиціями виходити. Дивіться, Україна вже бере участь все рівно в перемовному процесі. Яким чином? Діями. От буквально вчора влупили по станції перекачувальній Кропоткінська, це в Краснодарському краї, це Каспійська трубопроводна система, яка належить, до речі, частково американцям, через які американські корпорації качають нафту, наприклад, з Казахстану. Це демонстрація сили з боку України, що у нас є власна зброя, будемо бити туди, куди захочемо. Це була спільна операція СБУ і ССО. Он я сьогодні бачу, Медведєв катає істерики, що українці вдарили <laughs> по Каспійському нафтопроводу, фактично визнавши, що Росія не спроможна захистити американські інвестиції на території Росії, в першу чергу. І почав жалітися, ви будете сміятися Трампу, що Україна там щось діє так, що там кусає руку хазяїна, ну і так далі. Всі ці історії. Оце робить нашу перемовну позицію, а не просто балаканина. Україна, інтенсивність ударів по території Росії, яка сильно виросла останнім часом, робить нас все рівно учасником перемовного процесу. Україна демонструє, ви можете там говорити все, що завгодно, як завгодно, в який спосіб, але це не має ніякого сенсу, тому що ми будемо бити, штампувати власну зброю і бити по території Росії.
Я ще б хотіла тут додати, ви сказали про, власне, про план Б Трампа, так званий, про ленд-ліз, який готує американська сторона. Також сьогодні була новина про те, що Європа також активізувалась і наразі вона створює пакет допомоги Україні в розмірі 700 мільярдів євро, тобто колосальна сума. В МЗС Німеччини написали, ми запустимо таке, чого раніше не було в подібних масштабах. І для контексту також додам про те, що за весь час від початку повномасштабного вторгнення, за словами нашого президента, Україна отримала від найбільшого спонсора, тобто США, лише 75 мільярдів доларів. Тобто на вагах 700 мільярдів євро і тут 70 мільярдів доларів. Тобто ми розуміємо, яка це підтримка і допомога.
Ну, давайте так. Ми хочемо бачити результати, а не ниття і плакання європейців, що у них нема грошей. 700 мільярдів – це дуже добре. Ми чекаємо, коли перші платежі підуть в США для закупівлі американської зброї, тому що зброя є в достатній кількості тільки в Сполучених Штатах Америки. От тоді будемо говорити. Це поки що наміри, добрі наміри, тому що вони там всі перелякані. Тому що американці почали з ними розмовляти так, як давно з ними не розмовляли.
показуючи їх місце в політиці світовій. І вони заворушилися, почали щось там шукати гроші. Ну, добре, чекаємо перші платежі і отримання американської зброї для українських збройних сил.
Насправді, знаєте, те, що ви сказали, вашу думку ми почули стосовно цих переговорів, які зараз відбуваються між США і Росією. Проте люди насправді у соціальних мережах дуже не те, що навіть обурились, вони не розуміють, що їм робити, і не розуміють, до чого це може призвести. І також на цьому фоні була новина про те, що Путін вже сам сказав, що він готовий до переговорів з Зеленським, але слід враховувати юридичні аспекти його легітимності. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можуть бути чисто в теорії такі перемовини між Україною і РФ?
Путін не хоче перемовин з Зеленським. Він боїться сідати з ним за стіл перемовин, тому що це буде приниженням для нього. І тому він ганяє цю шарманку стосовно нелегітимності Зеленського. Тому що він хоче вести перемовини виключно з США стосовно України. А Трамп його змушує теж сідати за стіл перемовин з Зеленським, і тому це його вибішує, і тому він починає оце вигадувати різні історії про легітимність та нелегітимність. Це раз. Тим людям, які в соціальних мережах там щось думають і говорять, раджу займатися не цим, а запитувати уряд, де у нас зброя, який графік ударів по території Російської Федерації, чому сьогодні українців поганий настрій, тому що вчора було тільки один удар по території Росії, а не два. Уряд повинен забезпечувати армію достатньої кількості зброї для того, щоб вона лупила по Росії. Чим більше будемо лупити по Росії, тим більше у нас буде висування власних вимог до Росії. Наприклад, відходити на, вибачте, на лінію 24 лютого, а далі <coughs> ой, вибачте, будь ласка, і кордони, да, і кордони 91-го року.
Будьте здорові!
Тому що в дійсності все визначає сила в першу чергу, а не розмови. Коли за дипломатом стоять ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, дрони, щоденні удари по нафтовій інфраструктурі Російської Федерації, до слів цього дипломата дуже-дуже сильно прислухаються. І це знак для Сполучених Штатів Америки, що Росія – це трухлява країна, яка не спроможна навіть захистити власну територію.
Та, я безперечно погоджуюсь з вами, і, власне, мені здається, що ось ці апелювання до легітимності нашого президента – це така своєрідна маніпуляція Путіна. Він любить користуватися різними такими термінами, тому очікувано від нього. І також додамо ще про те, що президент України вчора Володимир Зеленський повідомив, що 20 лютого до Києва приїде спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог. І, власне, на вашу думку, хотіли б запитати, що очікувати варто від цього приїзду?
Ну, Кіт Келлог, він же займається координацією з боку європейців, в першу чергу. Там Віткофф займається росіянами. А от, ну, будуть говорити якісь позиції, попередні позиції, які вони будуть визначати. Але це теж ми повинні розуміти, що це попереднє. То, знаєте, українців теж достатньо таке примітивне бачення світу у більшості. Думають, якщо щось хтось сказав одразу ж, це вже слід сприймати як єдину позицію. Ні, можна торгуватися і так далі. Все знову-таки визначає позиція і кількість ударів по території Російської Федерації. Чим більше ми будемо бити по території Росії, тим швидше будуть мінятися наші перемовні позиції. Тоді там слова голови Держдепа Рубіо стосовно того, що обидві сторони повинні поступитися, буде переходити м'яко в обговорення графік виведення російських військ з української території.
Так, і, власне, Україна вже заявила те, що буде сама ухвалювати рішення про те, чи приймати майбутню так звану мирну угоду, як її позиціонує Росія, чи і зазначила, що ніхто не буде Україні нав'язувати відповідне рішення. Про це також підтвердив представник Трампа з питань російсько-української війни Келлог. Ну, сподіваємося, що воно буде саме так, і будемо спостерігати за подальшим розвитком подій.
Так, я ще додам до того, що ти сказала, була заява також від Кулеби, те, що ніякого перемир'я найближчим часом не буде. Власне, те, про що досить часто останніми днями говорять у ЗМІ, і мир взагалі не проглядається на горизонті. Тому це, напевно, доказ такий вашим речам, про які ви щойно сказали, про те, що нам потрібно бити вглиб Росії, бити, бити і ще раз бити. Тому, пан Тарас, дякуємо, що ви включилися сьогодні до нас і за те, що ми з вами трішечки детальніше обговорили цю тему.
Дякуємо. З нами був Taras Zahorodniy, політичний експерт.
Дякую.